Дорожче, бо
Він товще.
чуть товще цей 300 гривень. Той, що внизу, той чуть тонший, той 270. Там є внизу теж такі, а цей, ну, чуть товще по вазі.
Ну, а попробуй его простирать. Белый.
У ванні прати хіба у ванні, ну, але чисто так не переможе.
Да.
Білий, казали, дорожчий, да?
Цей чуть товстіший, цей чуть дорожчий.
Он то там товстіше.
Ага, а взагалі то ціна від.
Той 270 внизу, а цей 300, а той внизу трошки тонший, то той 270.
О, це нічого собі, який товстий. Ага.
Там є, ну, то трошки від кольору йде дорожче, якщо білий
Ага. То а ціна взагалі від кольору залежить? Я теж від залежить. Ага. О, це класно.
Білий дорожче, да?
йде. У нас просто оця вовна, наприклад, сірі кольори такі, то чуть-чуть йдуть 28-25 гривень, наприклад, кілограм кужеля, а біла йде 30-33.
Ага.
Отако чук-чук йде, ну, діапазон різний вже
Угу.
О, и собачка пришла.
вкусу. Так.
Собачка пришла. Иди сюда.
Ну, чого би і не прийти? Натуральна шерсть.
Так, отаке.
Да, черно-белая.
Кобель.
Ну, все. Сейчас принесу помочь. Так, здесь.